Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Давно не було відео, не було особливо нічого цікавого на ринку, але з моменту перемоги Трампу всі оживились, ринки зарухались. Отже, давайте розпочнемо. Індекс страху та жадібності на рівні вісімдесят три, що говорить про те, що люди ловлять фомо. Біткоїн у нас майже дев'яносто дві тисячі торгується. Все це відбулося після перемоги Дональда Трампа в Сполучених Штатах, що сприйняли криптани і більшість користувачів як великий позитив, і не тільки для криптоіндустрії, але й для всіх фінансових ринків. Сам Трамп полюбляє крипту, в нього, здається, є монетка. Ось такий от токен Трамп називається, займає він п'ятсот шістдесят шосту сходинку, що дуже непогано серед всіх криптомонет. І торгується зараз на рівні євро сорок три, але, як бачите, пішла низхідна. Я думаю, що, на жаль, не треба дуже радіти, скоріш за все так і буде і в подальшому. Ну, тому що Трамп це насправді не про зниження податків. Людина, яка не тільки для України зробить багато шкоди. Тож ейфорія лише тимчасова, як на мене. Але сьогодні не про це. Поговоримо на зміни, які відбулися на ByVotes, тобто на голосування за певні проекти, і в Launchpool. Багато активностей зараз на Bybit. Перша цікава подія, яка триватиме ще два місяці. Щоденна винагорода від Bybit. Зараз спробуємо. Знайти її можна в бонусному центрі своєму. І щодня дається одна спроба. Давайте пробуємо. Ну, отак от десять центів, в принципі, більше мені не давали, але і теж непогано. Давайте ще два рази крутнемо. Ще раз туди ж. О, звичайно. І знову туди ж. І знову мимо. Ну, тож, як бачите, є аеродропи, але мені більше десяти центів не випадало, тим не менше, десять центів теж непогано просто так забрати. Таких активностей дуже багато на Bybit, треба час від часу заходити і перевіряти, що відбувається. Але зараз поговоримо про більш профітні халяви. Зараз поговоримо про ByVotes, про голосування, які зміни відбулися там. Торгівля.
SpotX і знаходимо ByVotes. Отже, для того, щоб прийняти участь, вам потрібно мати щонайменше сто U S D T стейблкоїнів або U S D C, або U S D E і тому подібне. Зараз змінились трошки правила, зараз щоденні знімки робляться, і від кількості ваших стейблкоїнів ви отримаєте голоси, і ви голосуєте за один проєкт. Мемкоін Lucy, за нього можна буде віддати голоси вже за шістнадцять годин, тобто завтра. Зараз лише один проєкт замість трьох, як було раніше. А це, звісно, зменшує винагороду, але попередній проєкт Нейрок, хто здається так, за нього я вже отримав монетки, і завтра буде його лістинг. Тож подивимось, що насипе ByVote. Але найголовніше це те, що ви нічим не ризикуєте, ваші гроші є ваші гроші, ви їх нікуди не закидуєте, не залазите в ніякі халепи. Далі знову розділ торгівля, SpotX і тепер Launchpool. Тут теж відбулись певні зміни. Два лаунчпула зараз доступні. Знову ж таки, Майор, наскільки я знаю, це якась хайпова тапалка. І тут принцип буде такий, що стейкінг розпочнеться вже за три дні, можна сказати. Триватиме він тиждень. І після цього, як ви застейкаєте монети Mantle, U S D T або TON, ви будете отримувати саме токени Майор. І лише після цього відбудеться лістинг. Одна важлива зміна заключається в тому, що U S D T тепер рахують щогодини, а не по днях. Тому якщо чим раніше ви закинули в пул, тим вигідніше для вас, тому що відсоток вам щогодини буде розраховуватись від кількості учасників. І паралельно уже за два дні стартує лістинг токена Morpho. Тут е, трошки інші умови. Тут ви стейкаєте впродовж тижня, знову ж таки, з двадцять першого по двадцять сьоме. Тобто ви свої гроші відправляєте в пул, U S D T, Mantle або купляєте Morpho, тому що разом з початком стейкінгу буде одночасно і лістинг на біржі. Ну, власне, такі невеликі зміни і незрозуміло. Одні проекти відразу лістяться і відразу стейкінг, інші лише після стейкінгу лістяться на біржі. Тому вибирайте свій формат, а два проекти це ще краще, якщо у вас є фінанси. Нагадаю, що в пул U S D T максимально дві тисячі доларів, в пул Mantle п'ять тисяч, Morpho навіть не уявляю, скільки максимально ви можете закинути в пул і отримати пасивний прибуток. Тож зверніть увагу або Майор, або Morpho, або два одночасно, вибирати вам. На цьому будемо закінчувати. Але найголовніше, що повинно вас радувати, це ті дві гривні або більше, якщо є можливість, які ви можете скинути, ну, наприклад, пану Стерненку, який купить за них дрони. Я роблю це постійно. Сподіваюсь, ви теж, бо окрім нас ніхто нас не підтримає, особливо з приходом Дональда Трампа перспективи наші погіршились, давайте так скажімо.
Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!